Якщо ви або ваш партнер возбуділися на вулиці при виді якогось гарного тіла, це ще не значить, що людина зрадник, або ви зрадниця, або зрадник, або там шльондра, шалалайла, і ще хтось. Зрозумійте, будь ласка, це нормальна фізіологічна реакція на види гарного тіла, або і людини, котра, скажімо так, фліртує, або вона проявляє сексуальну активність. Це буде нормальна реакція, але чи йти наліво, чи направо, вже вирішує людина осознано. Або потім е, каже, що та ні, це було неосознано, я нічого не розумію. Тобто, якщо було просто збудження, це буде нормально. Це те ж саме, що якщо ви прямо зараз опинитеся в стриптіз-клубі, тобто для вас будуть танцювати гарні люди, котрі слідкують за своїм тілом, котрі слідкують за подачею свого тіла, котрі настільки філігранно це все роблять, що ну, ти дивишся і розумієш, що це естетика тіла, що це естетика спокуси, що це гарно. І це нормально відреагувати на, скажімо так, подразник. Це те ж саме, що якщо ви хватаєте голку, а вона гостра, і вам трошки боляче, і ви реагуєте, це буде також нормальна реакція. Тому, якщо ви, ідучи по вулиці, побачили сексуальне тіло, не треба самого себе корити, не треба саму себе корити. Просто зрозумійте, що ця людина дуже симпатична та дуже гарна. І все. А от чи будете ви щось робити далі чи ні, повністю залежить вже від вас.